Доброго ранку, малята! Вітаю вас на нашому занятті. Перед початком роботи хочу загадати загадку, адже відгадка допоможе зрозуміти, що ми з вами сьогодні будемо робити. Біле поле, а на ньому квіти. В хаті місце почесне він має. Гостей зустрічає, добро вітає. А що це таке? Хто відгадає? Молодці, це український рушник. Хата без рушника, що сім'я без дітей. Так казали наші пращури. Рушник – це душа народу. Вишиваний рушник – це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук. Вишитий рушник був неодмінним атрибутом багатьох обрядів. З рушниками зустрічали дорогих гостей, справляли шлюбні обряди, проводжали в останній путь, прикрашали оселю, накривали хліб на столі. Рушник як доля, на якому людина вишивала своє життя. І сьогодні ми з вами, дітки, намалюємо ось такий рушничок. Для роботи нам потрібно аркуш папір білого кольору, кольорові фарби, пензлик, ватна паличка, склянка з водою. Заздалегідь я приготувала ось такий шаблон рушника. Починаємо з вами малювати. Зверху вниз малюємо прямі вертикальні лінії. Додамо горизонтальні лінії. Зеленим кольором намалюємо хвилясті лінії зверху вниз. До речі, ви самостійно можете придумати свій узор, свій орнамент, свої візерунки.
Червоні маки на рушниках вважалися оберегом. Вони захищали рід від усякого лиха і зла. Малюємо ось такі кружечки. В полі поряд з маками завжди квітнуть волошки. Волошки – це символ краси і молодості, символ здоров'я. Давайте ми з вами намалюємо також на нашому рушникові волошки. Намалюємо зелене листячко. Ватні палички допоможуть нам намалювати серединки мака. Також пензликом домалюємо жовто-горячі крапанки. Ось погляньте, який рушник у мене вийшов. Також пропоную намалювати дома і надіслати.